Сьогодні понад 2 години правоохоронці розшукували літню жінку, яка пішла по дрова до лісу.
На лінію 102 о 7 годині 20 хвилин надійшов виклик. Заявник повідомив, що його теща 40-го року народження, тобто бабуся, якій 82 роки, відповідно, пішла на території селищної громади біля села Пришиб до лісу збирати дрова. Потім перетелефонувала йому на мобільний та повідомила, що її привалило деревом. І наступного разу на зв'язок вже не виходило. Туди негайно відправилась наша слідчо-оперативна група разом з нарядом сектору реагування патрульної поліції. Всі разом приступили до пошукових дій. І дійсно, близько 10-ї години бабусю знайшли, вона дійсно, але її не привалило деревом, вона потрапила до ями. І самостійно вибратися з цієї ями не змогла. Мобільний телефон на той час вже був вимкнений. Бабусі допомогли, життю і здоров'ю нічого не загрожує і передали рідним.
Поліцейський радить заради власної безпеки, перш ніж кудись вирушити, завжди сповіщати рідних та близьких людей про місця, які збираєтеся відвідати, а також обов'язково мати заряджені телефони і кошти на телефонному рахунку.